Пане Олексію, що ти думаєш з приводу зустрічі одного терориста з іншим диктатором, мова про Путіна і Сі, значить, і український контекст, коли фактично ти згадував про е, мирну конференцію, вони, я так розумію, хочуть створити аналог. Е, так, вони не приймають те, що буде в Швейцарії, вони хочуть піти в іншу сторону, і в цьому їхня є тактика. І вона стала зрозумілою, коли вони роблять обопільну заяву. Це перше. Друге, значить, вони заявляють про е, Пекін заявляє про те, що він підтримує дії Росії, я цитую, з захисту свого суверенітету і територіальної цілісності. Чи означає це, що Пекін остаточно став на сторону Росії і що Еммануелю Макрону не вдалося переконати Сі в рамках його турне до Європи?
Ну, по-перше, в, я, я бачив повністю брифінг, і Сі жодним чином не сказав нічого такого, що він казав раніше, і не порушив жодної, жодної домовленості, відповідно, ні з Штатами, ні з Європейським Союзом, ні з Макроном, ні з ким-небудь ще. Він не казав про створення якогось майданчику. Він не казав, скажімо, про те, що він хоче, там, вони хочуть створити якийсь там паралельний майданчик. Він єдине сказав приблизно в такому формулюванні, що він за політичне вирішення даного, а, як він сказав, да, там якось українського конфлікту, да, ну вони якось так називають.
Української кризи. Він каже, вони кажуть криза.
Да, української кризи, да. А, вот. Політичне врегулювання, що це означає? Це означає дуже просту річ, що Сі дуже прагматичний, і він розуміє, що ні Російська Федерація, ні Україна вчисту, ну як от там, як Друга світова, да, там перемогла нацизм, виграти не зможе. І все одно в будь-якому випадку, ну, ну і ризики, погодьтесь, величезні, да, на, на, все-таки Російська Федерація, якщо якщо її просто, ну, виграти війну, воно розпадеться на десятки ядерних держав, ну, ні в кого немає відповіді, що з цим робити. Тому і, тому і політичне врегулювання. Нам найголовніше питання, на яких умовах відбудеться це політичне врегулювання, а отут якраз, да, тут якраз формула, формула миру і цей саміт миру, який планується на середину червня. В мене немає такого відчуття, що Китай проігнорує, тому що вони вже, нагадаю, приймали участь в одній з підготовчих зустрічей, а саме в Саудівській Аравії, в Джидді, де більше того мали прямі перемовини з українською делегацією, яку очолював Андрій Єрмак. І перемовини ці пройшли успішно. До речі, якраз після цих перемовин від Китаю ми жодного разу не чули про їхню формулу.
Ми чули а, про майданчик, ми чули про політичне врегулювання, а от про формулу Китаю говорив не Китай, а зазвичай говорила саме Москва. Розумієте? Тобто Китай за свою формулу, направду, вже і давно не говорив. Тому ця зустріч була дуже комічна, дуже комічна. Він, звичайно, Путін працював на внутрішню аудиторію. Ви бачили, як от вони сиділи вдвох, і як, який спокійний був Сі, виважений, задоволений, він все зробив, все, що йому надо. От, і який оце от такий дерганий сидів Путін, він же відвик, як це, в приличній компанії навіть за столом сидіти. Він або з халуями, або це от за п'ятдесят метрів, розумієте? От. Ну, це, звичайно, така певна іронія, але видно, що він вже відвик, ну, від зустрічі серйозного рівня і тримається дуже, дуже так собі. Вот. Але ж давайте в суть. Да? В суть я б сказав, що дев'яносто п'ять відсотків все ж таки в цієї зустрічі це плюси для Китаю. Дуже прагматично, з відстоюванням своїх національних інтересів, а п'ять відсотків взяв собі Путін. Причому він взяв собі виключно картинку. От він на п'ять відсотків сказав, що мені, пожалуйста, картинку, картинку нагрузіть. А деякі питають в ефірах мене, а чому Сі не приїхав зустрічати на борт Путіна? Ну, я кажу, якби Сі приїхав, може, ще й на, на коліна став, то Путін би треба одразу там половину Росії мав йому відписати прямо там в аеропорту, безвозмездно. Вот. Тому, ну, вирішили так не газувати. Ну, вот, все ж таки там флаги розвішати, да, там високий дипломатичний рівень, квіточки розставити, що Путін там першу символічну зустріч після інавгурації. Ну, одним словом, все було красиво, пропагандисти продадуть, росіяни схавають. Я думаю, росіянам сподобається, що на наступні два роки це культурний обмін буде з Китаєм пошвидшуватись. Хай мову вчать, ну, все правильно. Ну, тобто, вектор, він же ж правильний. Хто, хто ще так здасть інтереси Російської Федерації і росіян, як це здає Путін? Я такого ще не помню. Ну, серйозно. А як вам цей татарбурнар, як він цей, е, топінамбурний рай? А, вот. Вони просто хочуть зробити з Росією країну, яка вирощує для них топінамбур. Ні, ну, в принципі, із десяти договорів один по топінамбуру, ні, ну, це серйозні домовленості, звісно. А коли я почув про те, що машинобудування зайде тотально в Китай, і, і Путін так цьому радіє, так, так йому класно.
І в тому числі битова там хімія, там пральні машинки і так далі, тому подібне. А чому він радіє? Тому що він зараз, по суті, вбив свою промисловість, вбив свою, вбив свою і так не дуже там якусь там побутову техніку в Росії, якусь там дуже сильно круту. Зрозуміло, що вона зараз буде неконкурентною, без, без мит заполонить китайські товари. Про російські машини можна буде просто забути навсігда. Хоча там на параді там показали три, вот, але я думаю, що це вже буде останні екземпляри. Тепер буде тільки виключно китайська історія. Вот. Ну і Вестати, і все, все, все. Ну, тобто, знаєте як, роблять з них тупо аграрний, таку аграрну державу. А, ну, ні, ну це, звісно, победа. На сорок відсотків підвищили на запланований експорт з Росії в Китай. Я ж кажу, роблять з них просто, ну, такий васалітет, щоб вони для них рис вирощували, пшеницю. Та, ні, топінамбур це ж вообще, це ж отдельний договор. Вот.
Конечно.
І, а далі вони, відповідно, будуть працювати на всій техніці з Китаю. Перемога переможна для Путіна. Просто, ну, такий надзвичайно успішний візит. І я не почув, от на фоні цих всіх контурів, як він радувався, як він на, на, казав, а ми такі проводимо конкурси, а ми такі проводимо там на якихось там культурні заходи. Він так собі радів, улибався. Але я не почув, що конкретно по економічній сфері отримала Росія. Ну, що, що отримала Китай, ну, якби, ну, плюс-мінус зрозуміло. Що Росія отримала, крім этой, пам'ятної фоточки на стіну Путіна, вот это вот, що вони зараз вдвох сфоткаються, і він потім буде всім показувати і хвастатись. Ну, слухайте, Сі, вже все, підводимо рисочку, певно. Сі, звичайно, прагматична людина. І я глибоко переконаний, що в якийсь момент, звичайно, відбудеться, скажімо, ще поглиблення. Вони ж підписали поглиблення, от відбудеться оце поглиблення по повній програмі. Тому що, ну, а, а почекайте, ну, а хто, хто витісняє політично-економічні інтереси Росії, наприклад, в Африці? А хто витісняє Росію з Близького Сходу і Середньої Азії? А хто витіснив російські війська от буквально на днях в Вірменії? Хто міг примусити це зробити? Ну, відповідь же абсолютно очевидна. На Китай. І після цього ви мені скажете, що вони друзі чи партнери? Да, да він, ну це ж просто глибинне використання. Я не знаю, як це ще там більш Більш коректно сказати. Да, звичайно, вони будуть все брати в Росії, вони розганяють свою економіку. Зараз налагоджують взаємовідносини з Європою, і потім сировинні ресурси трошки допрацюють на своїх, на своїй великій фабриці і почнуть продавати європейцям. А чого, чи, чого Китаю погано з цього? І, звичайно, да, я думаю, що Китай стане як наслідок одним із гарантів підписання справедливого миру по українській формулі миру. Я навіть більше того, вам в прямому ефірі готовий зробити ставку, що той ультиматум, який напрацюється в межах цієї формули миру, ну, по суті, умови капітуляції для, для Москви, вони будуть де підписані? Ні, не в Вашингтоні, не в Парижі, і не в Берліні, і навіть не в Лондоні. Вони в Пекіні будуть підписані, і Китай, відповідно, прогарантує навіть їх виконання. Ну, класний друг, як то кажуть, з такими друзями Путіну навіть ворогів, в принципі, не потрібно. Вот, тому е, нам потрібно робити свою справу. Ми зараз маємо дипломатичну перевагу е, і, скажімо, лідерство, і зараз дійсно, ну, як сказати, це буде непросто. Ми тут жартуємо, ми тут іронізуємо, але цей, довести цей дипломатичний трек по формулі миру буде важко. Ми розуміємо, що Путін зараз кине всі а, сили, і фінансові, і будь-які інші, і ПСО на те, щоб, ну, відповідно, зривати і сам форум, і відповідні домовленості. Це буде, це абсолютно очевидно. Тому і ще враховувати, він ж буде не один цей форум. Там, тобто це буде череда на декілька цих, відповідно, на самітів миру. Тому я думаю, що якщо нам вдасться успішно дотиснути до справедливого миру, до того ультиматуму, да, Путіна, то можна буде потім навіть, я думаю, фільм знімати, на такий, знаєте, шпигунський, гостросюжетний про те, що насправді відбувалось на цих самітах, і там точно буде про що розказати широкій публіці. Вот. Але нам головне, щоб був мир на наших умовах, щоб завершилась війна. Вот. А як зняти потім з цього фільм, вже ми якось розберемося.